Стосовно колаборантів та окупаційної влади, от стосовно їхніх настроїв, днями була інформація про те, що у так званій Л Н Р підірвали Юрія Афанасьєвського. Він очолював митницю і був фінансистом пасічника. Наскільки це впливає загалом на те, що, ну, на стан, так, психоемоційний серед окупантів і на настрої, ось такі інциденти?
Ну, що тисне на психоемоційний стан колаборантів, то тут дві складові. Перша – це те, що вони все ж таки реально розуміють, що відбувається на фронті. І всі ці заяви там від Київ за три дні до зараз ми тут всерйоз і надовго, а, і Харків, і, і Херсон, і вся Луганщина, а потім, ну, хоча б невеличка частина, але деокупована навіть в Луганській області, хоча зосередження величезне особового складу, техніки і е, боєкомплекту е, саме на Луганщині, це таке як хаб. Е, плюс, ну, колаборанти ж чують і на власні вуха, е, що фронт, в принципі, крок за кроком, але наближається. І це зовсім не сприяє підняттю а, десь настроїв їх. Плюс от такі м, випадки, як е, підрив там міністра ем ге бе, чи хто він там був напередодні. А зараз от ви навели приклад щодо митника а, цього. Це якраз е, говорить про те, що є певні е, ротаційні, будемо так називати, єдине, що така ротація нам тільки на руку, але е, є певні зміни і всередині оцих колаборантів. Е, це така певна боротьба за владу. Вона буде і надалі продовжуватись. Тут будуть підключатись всі, і ФСБшники, і безпосередньо гауляйтери областей, там Донецької, Луганської, будуть десь підключатись і кадирівці. Тобто дуже багато різних груп впливу, вони один з одним не знайдуть спільну мову, тому і надалі будуть продовжуватись отакі от речі, як підриви певних там, називаємо їх там, я не знаю, державними діячами, чи як там вони в них називаються. Але всі решта колаборанти це бачать, ну і зовсім це не сприяє підняттю духа і, в принципі, великому якомусь там підняттю настрою для того, щоб робити далі. До речі, неодноразово вже були спроби деяких колаборантів місцевих, нижче рівня, ніж там рівень області, саме от місцевих таких якихось громад, вони намагались вже втікти. Вони намагались вже виїхати за межі Луганської області, але якраз на кордоні, незрозуміло на якому кордоні, якщо вони визнали вже Луганську область Росією, але на кордоні якраз з Росією їх розвертали і відправляли назад працювати в громаду.
От ці з'ясування стосунків – це боротьба за виживання чи боротьба за владу всередині? Те, що відбувається між колаборантами? Чи це дорівнює одне одному зараз?
Це, це одне одному. Це боротьба в першу чергу за е, фінансові потоки, е, ну і звісно, що боротьба за виживання. Тому що як тільки хтось покаже хоча б якусь невеличку долю, е, ну, проявить якусь слабину, то одразу його просто зачищають і все. Ну, в принципі, е, я думаю, що всі вони десь е, не хочуть про це говорити, не хочуть, щоб ті думки були постійно з ними, але е, десь навіть не глибоко в підсвідомості, а десь так на поверхні, вони чітко розуміють, що врешті-решт, а, як то кажуть, кінець буде, ну, однаковий для них, для всіх. Якщо вони не загинуть від рук там партизан чи спецслужб України, то, в принципі, кремлівський режим їх потім зачище, буде зачищати власноруч, тому що такі свідки військових злочинів Путіна нікому не потрібні.
Ну і більше того, в перехопленнях, які час від часу публікує українська розвідка, настрої окупантів відомі, вони розуміють, що Збройні сили України будуть деокуповувати Луганщину, ну і звідси, відповідно, і настрої колаборантів такі ж самі. Що ж, стежимо за розвитком подій. Сергію Володимировичу, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую вам, до побачення.
Традиційно наших глядачів закликаю підтримати це відео своїм лайком, коментарем. Маєте питання, так само їх залишайте, будемо розглядати під час запису вже наступного інтерв'ю. Ну і не забувайте підписуватися на канал Сейчас.